Ми розучилися грати. Не в сенсі дитячих ігор, не в пісок, не в м'яч, не в уявні світи. Ми розучилися грати у справжньому сенсі цього слова, як колись це розумів дух. Ми забули, що означає робити щось не для користі, не для вигоди, не для перемоги. Ми втратили здатність діяти просто тому, що в душі з'явився рух, що щось у нас попросило бути створеним. Світ став надто серйозним. Ми самі стали надто серйозними. Кожен наш крок повинен мати мету. Кожна дія ж результат. Ми більше не дозволяємо собі витрачати час даремно. Ми плануємо навіть відпочинок і навіть у тиші шукаємо сенс. Ми живемо так, ніби кожен момент – це іспит, який треба скласти. Але хто його перевіряє? Хто поставив нам ці вимоги? Ми живемо в добу користі. Якщо щось не дає користі, це вважається марним. Якщо ти просто насолоджуєшся, ти ледачий. Якщо ти не прагнеш більшого, ти втратив амбіції. Ми наче постійно виправдовуємо своє існування перед кимось невидимим. Але душа не створена для постійного виправдання. Вона створена для переживання, для руху, для того, що Фрідріх Шиллер назвав грою. «Людина є лише там, де вона грає», – сказав він. І це, можливо, одна з найглибших фраз, сказаних у філософії свободи, бо вона перевертає наші уявлення про те, що означає бути дорослим, розумним, відповідальним. Вона говорить, справжня зрілість не в контролі, а в свободі від нього. Шиллер жив у час, коли Європа захоплювалася розумом, коли світ вірив, що все можна пояснити логікою, розрахунком, користю, але він побачив щось інше, що розум без краси, без гри, без почуття стає холодним механізмом. Людина, яка перестала грати, перестає бути людиною. Вона перетворюється на функцію, на інструмент, на засіб для чогось іншого. Стоїки сказали б те саме, тільки іншими словами. Вони вчили, що свобода не у відсутності обов'язків, а у відсутності рабства перед ними. Що справжня гармонія приходить тоді, коли людина діє не зі страху, не з бажання, не з користі, а тому, що її внутрішній логос, її природа у дії. Це дуже схоже на те, що мав на увазі Шиллер. Коли граєш, ти дієш без зовнішнього тиску. Ти твориш не тому, що мусиш, а тому, що хочеш. І саме в цьому глибоке відчуття свободи. Подумай, коли ти востаннє щось робив не для результату? Коли ти востаннє просто грав? Не у комп'ютерну гру, не в спорт, не в перегони успіху, а в життя. Коли ти дозволяв собі бути неефективним? Коли ти творив без страху, що вийде погано?
Коли ти танцював, не думаючи, чи гарно виглядаєш. Коли ти говорив необережно підбираючи слова, а просто тому, що хотів поділитись. Ми рідко помічаємо, як втрачаємо цю здатність. І коли помічаємо, вже запізно. Ми стаємо серйозними, але не глибокими, розумними, але не живими. Шиллер бачив у грі шлях до єдності розуму і почуття. Бо людина – це не лише мисляча істота, вона ще й відчуває. Вона потребує краси, безпричинної радості, простору для експерименту. Гра – це не легковажність, це тренування свободи, це спосіб бути в русі, не прив'язаному до мети. Це мистецтво дії без примусу. Стоїк, дивлячись на це, усміхнувся б і сказав: так, саме так живе мудрий. Бо стоїчна свобода – це не втеча від обов'язків, а легкість у них. Це коли ти робиш те, що повинен, але без внутрішнього напруження. Коли ти живеш як актор, який знає, що сцена тимчасова, але все одно грає чесно. Гра для стоїка – не розвага, а спосіб бути в згоді з природою, приймати правила світу, але не рабом, а співтворцем. Ми ж живемо інакше. Ми граємо лише тоді, коли можна. Ми відпочиваємо лише після досягнень. Ми дозволяємо собі радість як нагороду, а не як природний стан. І тому наш світ переповнений напругою. Люди втомлюються навіть від щастя, бо воно теж стало змаганням. Шиллер казав, що лише у грі людина відновлює гармонію між обов'язком і насолодою, між духом і тілом. Стоїки назвали б це рівновагою між логосом і природою. І, можливо, саме цього нам не вистачає сьогодні – вміння грати серйозно, не насміхатися з життя, а приймати його як мистецтво, де кожен момент – полотно, на якому ми можемо творити, не для слави, не для оцінки, а просто тому, що це наше право. Бо врешті свобода – це не стан, це спосіб бути, бути у грі, не змагаючись, бути в дії, не напружуючись, бути у світі, не забуваючи себе. Фрідріх Шиллер бачив у грі найвищу форму людського буття, і, можливо, якщо ми хочемо знову відчути себе живими, нам варто згадати, як це – грати, не тікати від реальності, а зустрічати її з посмішкою, не боятися виглядати смішним, не доводити, що ми чогось варті, а просто бути. Шиллер назвав це ігровим інстинктом, внутрішнім прагненням душі творити, діяти, взаємодіяти зі світом не через користь, а через натхнення. І якщо придивитися, саме він є тим, що робить людину людиною. Бо гра – це не втеча від реальності, це спроба зробити її своєю.
Подумай про дитину. Вона не потребує причин, щоб бігати, будувати, малювати, співати. Вона просто живе. Її не цікавить, що скажуть інші, чи є сенс у її діях. Вона творить із самого життя. У цьому чистота, у цьому свобода. З віком ми втрачаємо цю здатність. Ми навчаємось бути правильними. Ми вчимося жити за системою. Ми підмінюємо гру обов'язком, натхнення, розрахунком, спонтанність, страхом помилки. І от коли доросла людина каже «я не маю часу грати», це не просто відмова від розваг. Це вирок власній душі, бо означає «я не маю часу бути вільним». Шиллер вірив, що саме через гру дух знаходить рівновагу між тілом і розумом. Він бачив у цьому шлях до людяності, яку розум і обов'язок самі по собі знищують. Людина, яка діє лише за розрахунком, втрачає тепло. Людина, яка живе лише інстинктами, втрачає сенс. Але та, що грає, об'єднує обидва світи. Стоїки, хоч і говорили іншими словами, мали ту ж саму інтуїцію. Їхній спокій духу, атараксія, це не байдужість, а гармонія, це здатність діяти, не відчуваючи рабства перед наслідками, це вміння бути в потоці життя, не опиратися йому, але й не тонути в ньому. Шиллер називав це естетичним станом, стоїки – внутрішньою рівновагою. Суть одна – свобода. Але звідки вона береться? Свобода не падає з неба. Вона народжується з вибору, з того моменту, коли людина перестає питати, що я повинен зробити, і починає питати, хто я хочу бути. У грі немає примусу. Є дія, є воля, є творення. І тому гра – це перше дзеркало свободи. У ній ми вчимося бути собою. Стоїцизм учить дивитися на життя, як на сцену. Життя – це вистава, писав Епіктет, і Бог дав тобі роль. Виконуй її, як умієш. Шиллер сказав би, грай її вільно. Бо якщо ти сприймаєш життя як гру, ти не стаєш легковажним. Ти просто перестаєш бути рабом серйозності. Ти розумієш, що правила існують, але вони не знищують тебе. Ти розумієш, що поразка – це не кінець, а новий рівень. Ти починаєш бачити, що навіть біль може бути частиною гри, якщо ти не тікаєш від нього, а приймаєш його як учителя. Шиллер вірив, що краса – це шлях до свободи.
Коли ми споглядаємо щось прекрасне, ми не хочемо володіти цим, ми просто дозволяємо цьому існувати. У цьому найвищий прояв свободи, дія без володіння, любов без контролю, творення без страху. Саме це він бачив у мистецтві. Художник творить не тому, що мусить, а тому, що не може інакше. І цей стан не хаос, а гармонія. Бо у грі краса й розум, емоція і логіка, дія і споглядання рівні. Стоїки вчили того ж – діяти без прихильності до результату. «Виконуй свій обов'язок», – казав Марк Аврелій, – «і не вимагай, щоб світ реагував за твоїм бажанням». Це стоїчна форма гри. Це внутрішня свобода, коли ти живеш повно, але не тримаєшся за плоди своєї праці. Бо все минає, і лише стан духу залишається. У цьому є глибока паралель. Шиллер говорить про гру як про форму краси, стоїки про дії в згоді з природою. Краса – це гармонія, і природа – це теж гармонія. І тому людина вільна лише тоді, коли живе в згоді з цим гармонійним законом. Не проти світу, не проти себе, а в потоці. Але чи можливо це у наш час? Ми живемо в добу, де гра зведена до змагання. Навіть відпочинок став дисципліною. Ми граємо, щоб перемагати, а не щоб жити. І саме тому ми втрачаємо сенс. Шиллер застерігав: коли гра зникає, народжується тиранія. Бо там, де немає свободи духу, завжди буде примус, навіть якщо він прихований у вигляді успіху, рейтингу чи статусу. Там, де немає гри, є лише робота. Але робота без гри – це рабство. Стоїк би сказав, раб не той, хто має господаря, а той, хто не має внутрішньої волі. І тому справжній воїн духу вчиться грати навіть у найтяжчі моменти. Він не тікає від страждання, але й не приймає його як прокляття. Він дивиться на нього як на частину сценарію, який потрібно зіграти з гідністю. Це стоїчна гра життя. Шиллер бачив у цьому ще щось – шлях до моральності. Він вірив, що лише через гру людина може бути моральною не з примусу, а з любові. Бо коли ми діємо зі страху, це не мораль. Коли ми діємо з розрахунку, це не доброта. Лише коли ми діємо вільно, коли вибір іде від серця, коли ми творимо добро, бо хочемо, тоді ми справді людяні. У цьому сенсі стоїцизм і Шиллер – брати. Бо стоїк теж робить добро не через страх покарання, а тому, що це його природа. Він не чекає схвалення, бо знає, найвища нагорода – це спокій душі. І саме цей спокій народжується з гри. Бо гра – це простір, де дух дихає. Шиллер писав: У грі людина повністю людина. Це не метафора, це істина. Бо в грі ми звільняємось від диктату «треба» і «повинен». Ми діємо з внутрішнього джерела, з живої енергії духу. І коли ця енергія ллється в життя, воно стає живим. Ми перестаємо бути механізмами, ми стаємо творцями. Але гра не втеча. Вона потребує мужності. Бо щоб грати, треба довіритися життю. Треба прийняти, що правила не завжди справедливі, але ти можеш вибрати, як грати. Треба навчитися втрачати й не ламатися. Треба навчитись віддавати і не вимагати. Треба дозволити собі бути вразливим і не соромитись. Стоїчна мудрість учить. Не проси, щоб події відбувались, як ти хочеш, бажай, щоб вони відбувались так, як відбуваються. Це не покора, це глибша свобода, свобода прийняття. І це теж гра, найвища з усіх. Бо той, хто приймає життя, вже перемагає. Ми звикли вважати, що свобода – це контроль, але істинна свобода у відмові від контролю, не в безвідповідальності, а в довірі, не в хаосі, а в гармонії. Коли ми дозволяємо собі грати, ми повертаємо світові тепло, ми повертаємо собі себе. Ми стаємо дітьми, але не в наївності, у мудрості. Бо дитина, яка грає, ближча до істини, ніж дорослий, який розраховує. І, можливо, саме в цьому сенс стоїчного життя – знову навчитися грати серйозно, з гідністю, з любов'ю. Бо гра – це не розвага, це форма молитви. І коли одного дня ти відчуєш, що життя стало надто важким, не шукай втечі. Поглянь на нього як на гру. Не як на змагання, а як на сцену, де ти можеш зіграти свою роль із честю. І тоді навіть біль стане частиною краси, бо, як сказав Шиллер, лише у грі людина вільна, і, як додав би стоїк, лише у свободі людина знаходить спокій. І тоді в цій тиші ти раптом починаєш чути себе. Не голоси інших, не шум світу, не очікування, які нав'язують тобі ззовні, а справжній тихий шепіт власної сутності, той, що завжди був, але ти його заглушав. Бо легше слухати чужих, ніж почути власну правду. Ми живемо у світі, де все намагається заповнити порожнечу – екрани, розмови, плани, мета, навіть духовні практики. Люди бояться залишатися наодинці, бо тоді зустрічаються з найстрашнішим – із собою. Але саме там, у цій зустрічі, і починається все справжнє. Коли ти перестаєш тікати, Коли не намагаєшся більше бути кимось, коли не потрібні гучні перемоги, щоб відчути, що ти живий. Тоді з'являється дивна спокійна ясність. Ти починаєш розуміти, що життя – це не гонка, це танець. І ти або танцюєш у ритмі Всесвіту, або борешся з ним, втрачаючи себе у вічному спротиві. Ти дивишся на своє минуле і більше не судиш. Ти розумієш, що кожен біль був уроком, кожна втрата – очищенням, кожен збій – переналаштуванням. І тоді у тобі народжується вдячність. Не за ідеальне життя, а за правдиве, за те, що воно змусило тебе шукати глибше. У цей момент ти розумієш, що порожнеча – це не відсутність сенсу, це простір для нього, як полотно перед першим штрихом, як тиша перед музикою, як пауза між вдихом і видихом, у якій прихована сама суть буття. Ти перестаєш питати, для чого все це? І починаєш просто бути, відчувати, як повітря торкається шкіри, як серце б'ється, не питаючи дозволу, як світ дихає разом із тобою, і тоді розумієш, ти вже вдома. Не потрібно шукати сенс у зірках, якщо він світиться всередині тебе.